Міжнародний день корупції закінчився, проте корупція в Україні – ні. Аби перевірити, на якому рівні і чи виконувалась взагалі обласна програма запобігання і протидії корупції за 2013 і 2014 роки, на громадсько-депутатські слухання зібрались представники влади, контролюючих органів, управлінь, громадськості та духовенство. Всі погоджуються, боротьба із корупцією має бути пріоритетом державної політики. Церква ж планує навіть відлучати хабарників від причастя.
За оцінками міжнародних агентств, Україна зараз перебуває на 142-му місці по сприйняттю корупції. Тобто для українців питання корупції є традиційними і прийнятними, на жаль.
Аби негативне лідерство України у таких рейтингах відійшло у минуле, у Тернопільській облдержадміністрації проект антикорупційної програми розробили ще 2 роки тому. Рік тому у листопаді ухвалили.
На фінансування заходів програми у 2014 році передбачено виділення коштів з обласного бюджету в сумі 83 тисячі гривень. Кошти на реалізацію передбачених заходів програми не виділялися.
Грошей не було, та заходи для протидії корупції все ж проводили, хоч і не в такій кількості, у якій хотілось, кажуть, вода. Та масштаби хабарництва досі великі. Кажуть, винні не лише ті, хто хабарі бере, а й хто пропонує.
Низька заробітна плата службовців, які виконують покладені на них обов'язки, вкрай забюрократизована система прийняття рішень чи процедур вирішення тої чи іншої справи, вкорінені в масовій свідомості стереотипи небезкоштовного отримання тих чи інших послуг і підтримання на суспільному рівні думки про те, що за все необхідно платити.
У громадськості, яка прийшла послухати про те, як влада протидіяла корупції, питання. Чому виконання програми неналежно контролювалось, громаду до обговорення не кликали, заходи недостатньо дієві та й ті не профінансовані.